Що так голосно? Йоханий бабай. Коротше, всім привіт. На каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо е, продовжувати грати Call of Duty, Королівська битва, все таке. Я собі звання жорстко підняв в одне відео. Е, команда в нас е, може і файна, може і не файна, хто його знає. Я не грибу вже. Сім! А, ну це снайпа, блін, я тут думаю, сім патронів. Так, в принципі, я взяв собі щит, я буду щитником, блін, танком, я хани бабай, буду кидати оцю фігню, блін. О, кстати, с- я навіть забув, що я скін чіпив. Ти за мені постріляй того, блін. Піпка не виросла ще. Молокосос. Катка буде полюбе довго. Я думаю, на відос е, хватить, в принципі, пацани. Не хочу дивитися на тімейтів, щоб, пот- щоб був сюрприз для мене. І я, коротше, получив оцей костюм, який ви можете бачити. Сьогодні ми будемо від третього лиця шпарити, попробую. Це буде, звісно, непривично, бо ми на стрімі, блін, я це було від першого лиця. І грали ще режим, то й там, де тільки від першого лиця. Ну зараз подивимося, тіма. Ну, в принципі, нормально, нормально. Нормальні чувачки. А хто головний, я так і не замітив. Фух, дякую, хоча б не я. Але, блін, тільки, будь ласка, не, не, ну на той купол, блін, нас не кидайте, бо коли кидають на той купол, оце во, о, о, бачите, цей купол сраний. То ми там зразу крякаємо, нас розстрілюють зі всіх сторін і навіть полутатися не хватає часу. Це жесть. Тікти не можна куди. Там дуже тісно. Блін, ну. Тільки не купол, тільки. Ні! В жопу! Я не хочу на той купол. Я не розумію, що, що в мене за тімейти попадається, тупо йдуть на пушечне м'ясо. В натурі, блін. Сраний купол збираєте і все, блін. Лізуть в той купол, так ніби не знати що. То ви розумієте, що там бі... саме більша кількість людей е, якраз е, це саме. Подихає. Помирає. І це обідно. Так, пушка є якась. Кстати, це що? Ні, це. Це. Трошечки може поки що буде. Зараз мо- Може якийсь пулемет, будь ласка. Я думаю, це буде краще. Та, сто патронів це, це пулемет полюбе. Бойма. Квадрик, а ну. Блін, у мене прикольний скін є. Ну, напевно, єдиний скін на квадроцикл. Йой! Керування реально не дуже зручне, непривичне, знаєте. Оба!
Що це за мах?
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Ой, блін, я броньки не маю, пацани, я тупо. А. Як варіант.
Here to get armor.
І що? О, я все одно не получив ніякої броньки, пацани. Що ж, що за підстава? Я забрав, що бронь. Стоп. То був баг або що? Я спеціально брав, щоб бро... броньки не шукати. Ні, вот тут якась полоска, типу. Окей. Будемо шукати. Нарешті. Так я себе спокійніше відчуваю. Все, беремо, беремо. І запасом треба брати. То хто знає, що буде. Давайте оцю пушку візьму. Замість того. В смысле, я не то поміняв, блях. Отак. Блін. Ти здіваєшся? Не хочу це гімно брати. Коротше, я буду з цього бігати поки що. Ну, може, це типа міцніша броня, типа. Я не знаю. Ну, коротше, я собі е, максимально тут зробив бронь. Тепер мене буде тяжче прострелити, я так, я так розумію. Добре, поки що, проти- поки що тримаємося. Зараз трохи залутаємося, і буде все чікі-пуки.
The safe zone is collapsing.
Так. Ну, поки що с- тут спокійно, але це велике місце, і тут може бути одна або. або дві, дві команди. А я можу ще раз, типу.
Move here to get armor.
А ні, це все, це фул. Якщо воно світиться синім, це фул. О, окей, пацани, погнали. Шукати когутів. Ну, реально, воно типу снайперської гвинтівки, ну тільки без приціла і. Якщо воно реально таке, то воно можна має стріляти по факту. М, Та, тут все куча. Чу? Побачив, ч- чувак йде сюди. На. О. Мінус. Мінус челік. <gasps> Зразу. Пощастило, дерево мене врятувало. Мене все дерева врятують, пацани. Була б граната. На зло нема. Коли треба, то нема. Блін, патрони, патрони. Блін, в мене ще патронів мало. Йоханий бабай. Що робити? Не грати. Добре. М чотири в нього є. То я краще М чотири візьму. Пулемет, звісно, краще, але у мене патрони не безкінечні на нього, якби так.
А він багато жере.
Airdrop has been delivered.
І не всюди їх можна залутати, в принципі, чуваки. Отак от. Він мені бронь зніс, пацани. Я тільки зараз замітив.
Move here to get armor.
Так, збронь. Я поки що собі буду поповняти потроху. Що собі?
Fire sale will start in one minute.
Туди залізти. Чи залізати і забирати то. Там не факт, що будуть патрони, які мені будуть потрібні, але. Там. Йоханий бабай тут. Хто де? Звідки? О. Приціл, приціл! Блін, ну ти. Не пристрибуй, чувак, чувак. Десь би тут бігає. Челик. Тихо, тихо. Я чув. Він з хати стріляє, полюбе. Аво! Засранець, на, бляха! Фух. Ой, дивись. Нормально так. Не, ну у нього байда. На всякий пулемет перезаряджу. Так, зброньку поставлю собі. Все нормас. Трохи покоцано знизу. А то ерунда. А, кстати, а на що приціл? На М чотири, я так розумію. Так? Та на М чотири. На М-очку вона була без прицілу. Я не замітив. Так, що там нас, наші тіпи? Четвертий вже крякнув. Опа. Куда? Куда біжимо, сранцю? На, бляха. Мінус. Четвертий. Спікся когутик. Так, що тут у нас? Нормально, патронки. Патрошки. Кстати, в мене навіть скін прикольний є. Тільки це треба від першого лиця. Во як. Блін, прикольний.
Airdrop has been delivered.
Якийсь дроп зараз падає. В принципі, по, майже половину загасив. Хоча. Ну так. Наскільки там четверо вже. Блін, я про зону забув. Ну там полюбе ще взаді е, якісь противники лишилися. Було тут ролі. Остатню роль. Я вам так скажу. Так, стой, хтось біжить, бляха, а куди? Куди воно біжить? Двоє. Бачу. Блін. Випадковий вистріл. Ну іди сюди. На, бляха. Мінус бронька. Блін, я думав, зараз голову і буде хедшот. Бляха, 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 зона, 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 бляха.
Блін, машини би якусь. Я ще куча патронів просрав. Бо я з того трупа не підібрав вже нічого. Я тупо його вбив і все. Я міг його, звісно, не добивати, але, блін. Вже таке сі стало.
Airdrop has been delivered.
Пощадив його, можна сказати, щоб він не мучився. Не чекав довгої смерті. Ну. Ну, в принципі, на хвилину з- зона ніби зупинилася, так що все гуд. Ага, бачу челіка. Інтересно, він, якщо він біжить до. О, ще один челік. На, бляха. Коцнув, коцнув чувака. Блін, патрони. Треба його міняти трошечки. Блін, у нас тімейти дохнуть, як не знати, як муравлі якісь. Блін. Без приціла реально дуже тяжко не цілитися, але я трохи йому зніс.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Скидки якісь, коротше, в магазин. Та по барабану на ці скидки, чи що там у вас, якась розпродажа, блін. Мені би цього чувака з... Блін, капець, він далеко, а у мене снайперської гвинтівки нема. Вона є тільки тоді, коли вона не потрібна взагалі. Тихо, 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 я стріл звідси. Чувак, ти що, в натурі? Хотів мене завалити. Ну, дякую за патрони. Нормально.
Your teammate has been killed.
Відсипав.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Так, що стоїть? Бляха, це не наший. Чувак на вертушці. Так. Хтось звідси стріляв. Пане вертольот хотів збити чувака, ні?
The safe zone is collapsing.
А, або, або що? Або по ньому стріляв і він, типу. Відстріляв. То, блін, чувака нема вже. Десь отут. О, ні, він є, він є. На, бляха, що по мені стріляєш, ти, блін? Тирок. Чорт, ще тут стріляє якийсь. На! Навіть не встиг дійти. Блін, а патрони кінчаються, а в них нема. Ще один, блін, десь тут тусується. Ні, ну тут треба ставити бронь. Ей, патрони, патрони. Цього челіка патрони. Забрав. Добре. Ні, ну вони взагалі тупо на мене лізуть. Де ви були, коли я вас шукав, бля. Окей, погнали. В принципі, вже не так багато лишилося, але наших, наші союзники взагалі.
Airdrop has been delivered.
О, боєприпаси, дякую. Я перезаряджу пулемет. Все одно часу купа. Оп, все, готово. Кстати, пулемет на тих самих патронах, що і М чотири.
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Та що? Та ти криса, блін. Він щит мені без проблем зніс. Ви бачили, блін? Що за наглість? Тупо с- закрисив. Та я його не бачу, блін. Як він так за секунди, блін, щит мені зніс? Це ж нереально, чувак. Максимальний щит зніс. Ви- Це, блін, ненормально. Чувак, походу, реально щит, щитами бавиться. Ну, коротше, скільки там вже йде? дванадцять хвилин. Я думаю, на цьому будемо закінчувати, то е, наступна катка буде ще дванадцять хвилин, це вже вийде півгодини, так що не будемо затягувати. Ось такий відос получився, пацани. Кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, і жміть дзвінок, щоб пропускати відоси і стріми. Всім удачі, хорошого настрою і пока, народ. До наступної зустрічі.